Доброго всім дня, друзі! Сьогодні засніму другу площадку магазина Megafox. Це на Садовій сімдесят дев'ять, а це площадка знаходиться нижче, де Клінцовський ринок. Ну, якщо треба, локацію вам скину в коментарях, хто буде питати. Покажу, що тут є в наявності, які є модельки, може когось щось зацікавить, є новинки. Зараз детально все всім покажу. Ось що є в наявності. Гіон G N S. Це ендуріки, Advance, Кові. Теж ендурік. Кові АДТшка двісті п'ятдесят. Вже новенький. Оновлена модель двадцять п'ятого року. З боковими кофрами. З багажною системою. Кофр нема, вибачаюсь. Так, пітбайки, квадроцикли, Challenger или Challenge, Mustang. На туристичній резині, на дорожній, в сіро-помаранчевому кольорі. Такий цікавий варіант. Це новинка. Ну, всі моделі тут двадцять п'ятого року. Так, Гіон Скрамблер. Потім квадроцикл іде. Spark. Ось ще є в наявності Ковік АДТшка триста. У двох кольорах, червоний та помаранчевий. Потім Advance і Spark стоїть дорожній. Ще Кові Enduro. Трьохсоточка Max, Кові Start. Кові Start теж три штучки. Ну і Шинрайчик стоїть. ікс ігрек двісті п'ятдесят шість сі. Це, до речі, оновлена модель з радіатором масляним стоїть охолодження. От такий от є тут вибір мотоциклів. Тому хто що там шукав, будь ласка, завітайте, подивіться на дані апарати. Ковіки до, ще додам, що ковіки старенькі стоять, ну, попередня модель двадцять четвертого року. Це не на великих колесах, не на двадцять один вісімнадцять, це стар, старі, скажімо так.
Моделі, але якщо треба, можна під замовлення замовити щось. Якщо вам буде щось необхідно. Воно великі квадроцикли, це вже більш кубатурна техніка, не такі маленькі, як цей, фортешки. Ну, тракторці. Так що, кому було цікаво, будь ласка, завітайте. Все тут є в наявності. Можливо, під замовлення щось вам буде необхідно, то звертайтесь, доставлять, привезуть, нема питань ніяких. Всі дані оставлю в описі магазина. Так що продовжуємо знімати мототему. Всім гарного дня і гарного настрою. Щасливо!